Друзі, рад вітати вас на моєму каналі. У минулих відео я вам розказував, як бути автономним завдяки сонячним панелам. Але в цьому відео я вам покажу ще один з варіантів, який я собі придбав.
Схема, я так зрозумів, не дуже складна. Це під'єднуємо сюди, це сюди, це до EcoFlow. Цей кабель ми під'єднуємо тут, закручуємо через запобіжник на акумулятор плюс, на акумулятор мінус.
Дивіться, друзі, у вас є станція. Ви на природі її, наприклад, висадили. Ви хочете ще відпочивати. Але де взяти енергію? Є ось така штука. Це альтернатор для EcoFlow.
Встановити альтернатор не надто складне завдання, але найважче це прокласти силовий кабель. Він доволі товстий і іноді доводиться знімати частину бокового пластика знизу на підлозі. Проте на будь-якому С Т О це типова робота і краще все ж таки звернутися до електрика, там буде надійніше і безпечніше.
Давайте почнемо з того, що у вас є машина. Якщо ми підключаємо нашу станцію до автомобіля в прикурювач, то ось тут ми будемо приймати з вами сто ват. А це доволі довго. Треба чекати, щоб повністю з нуля зарядити ваш EcoFlow. А оця штука підшвидшує цей процес у вісім разів. Бачите, ікс вісім. Ось. Дивіться, наскільки він компактний. Ось багажник. Я поки що примітивно закріпив тут за оригінальні гачки на стяжки. Ось так він висить. Доволі тоненький. Дивіться, цей кабель доволі товстий. Да, було його не просто прокласти під порігом, але все вийшло гарно і без колхозу. Цей товстий дріт у нас до акумулятора автомобіля проведений, а ось цей другий підключається до самої станції. Ось таким чином.
Давайте заведемо машину і побачимо, як це працює. Я спеціально трошки з фарами постояв, щоб у нас акумулятор наш трошечки розрядився. Потім зрозумієте для чого. Так, ладно, поки заводимо. І давайте проведемо невеличкий експеримент. Зараз у нас тринадцять сорок три і у нас шістдесят вісім відсотків. І бачите, от вісімсот ватт. Ми з вами почекаємо п'ять хвилин і побачимо, який результат. Поки ми чекаємо ці п'ять хвилин, Пряник нам покаже команди. Пряник, сидіти. Пряник, сидіти. Молодець. Даш лапку? Молодець. А іншу лапку? Молодець. А лежати. Лежати. Ой, молодець. Хороший пес. На годинниках у нас тринадцять сорок вісім. Це значить, що пройшло п'ять хвилин. Ідемо дивитися. Ого! Гляньте, сімдесят п'ять. О, а якщо ми годину потримаємо, це у нас машина з'їсть приблизно літр, не більше. Це у нас п'ятдесят, пускай п'ять гривень. За п'ятдесят п'ять гривень ми можемо, в принципі, зарядити від нуля до ста. Ви тільки уявляєте собі? Тобто, дивіться, ви десь відпочиваєте, такі розрядилися, взяли, завели машинку за п'ятдесят гривень, у вас знову повністю заряджена і знову відпочиваєте два дні автономно. Як на мене, це дуже чудово. Зараз ще покажу інший режим. Тепер наша станція розряджається, а акумулятор заряджається. Бачите, з такою потужністю у нас тепер вихід. І можемо помітити, що у нас вже не горить та лампочка, що наш акумулятор розряджений, а логотип Land Rover. У минулому відео ви бачили, що я користувався розкладними сонячними панелями та заряджав свою станцію таким чином. Але якщо у нас не буде сонця, як нам заряджати? Ось оцей альтернатор, в принципі, є варіантом. Тобто я можу будь-де просто стати, завести машину на годинку і знову бути автономним на півтора-два дня, ну, в залежності, скільки ваша станція розрахована і наскільки ви будете потужними аксесуарами користуватись. Трошечки спойлер. Я готуюся до великої експедиції мандрівки на п'ять тисяч кілометрів на цьому Land Rover. Тобто поступово починаю його готувати, щоб повністю бути автономним та зручно себе почувати. Бо я буду жити у наметі. Це буде експедиція, я думаю, на місяці чотири-п'ять. Прикиньте, я буду просто жити ось там, на горі. А ось тут планую зробити з фанери вологостійкої якоїсь е, модулі. Але ще дивлюся, придивляюся, у кого які є варіанти, бо там дуже багато різних варіантів. Бо, наприклад, в модуль я можу використовувати вже двохкомфорочну таку вузьку плиту електричну, бо в мене тепер є EcoFlow, Charger, мені все одно тепер відмовитись повністю від газу, що є не дуже безпечним. Буду такі модулі виїжджати, наприклад, тут раковина така висувна, потім тут, наприклад, плита відкривна якась, тут просто такі шухляди, бокси. В общем, буде у нас повністю кемпер. Наш наметик, модулі, там гори, Альпи, там всі діла. Ладно, поживемо, побачимо. Ось такий невеличкий огляд моєї нової покупки. Може, комусь був корисним. Якісь, якщо є питання технічні, задавайте в коментарі, я завжди відповідаю. Також фотографії виставляю завчасно до виходу відео у Telegram та Instagram. На цьому все. Якщо не важко, поставте, будь ласка, лайк для просування для алгоритмів YouTube.